Вітаємо вас! Ми на каналі HUBZ. Сьогодні HUBZ Pro про особисті кордони. У нас в гостях психологиня Анастасія Котляр. Вітаємо вас, Настя.
Вітаю, Оля.
Я сьогодні відчуваю себе трошки прикордонником, бо ми кордони маємо розібрати з одного боку, з іншого, і головне – захистити їх. Як психологія визначає поняття особистих кордонів?
Угу. Ну, особисті кордони або кордони особистості – це умовна межа, яка відділяє те, що можна робити зі мною і по відношенню до мене, а що не можна. Це така як певна огорожа або такий парканчик того, де усередині знаходяться мої цінності, мої принципи, мої бажання, мої фізичні потреби, потреби будь-якого спектру. Те, що для мене є цінним і що я не хочу, щоб порушувалось, те, що для мене дуже важливо. Ось така схема. Коли ми говоримо про кордони, ми завжди маємо на увазі певний процес, бо коли ми говоримо про кордони, завжди виникає питання про певний їх захист. Тобто, оскільки людина, все ж таки ми у соціумі і у постійній взаємодії, а не у вакуумі десь у космосі, то, звичайно, кордон виникає там, де є певна взаємодія. І сам по собі кордон – це позитивний намір, це спосіб влаштовувати контакт таким чином, щоб не було конфлікту, агресії, тобто це конструктивна дуже така межа.
Яка небезпека стоїть за тим, коли перетинаються особисті кордони?
По-перше, небезпека втрати цілісності якоїсь особистісної, небезпека конфлікту, конфлікту агресивного, конфлікту фізичного, бо на цьому стику, на межі, якщо продавлюється чиясь границя, обов'язково виникає напруга з того чи іншого боку. Та сторона, яка тисне, у неї є напруга і агресія для того, щоб цю границю продавлювати, цю межу. У людини, яку продавлюють, є енергія для того, щоб також якось з цим бути. І от на стику виникає багато...
Чинити опір.
Так, і на стику виникає багато енергії, і як вона, куди вона розвернеться.
І це конфлікт.
Так.
Я хотіла б одразу спитати, чи є рецепт, як захистити свої особисті кордони і як навчитись поважати особисті кордони інших людей?
Є. Насправді гарна новина у тому, що кордони, захист кордонів – це навичка, її можна набути з будь-якої точки життя, якщо ви зрозуміли, що щось у вас не так з цим. Але, звичайно, основи цього закладаються в дитинстві з вихованням і так є певною такою базою.
Дякую, що згадали про дитинство як колиску всіх наших дорослих соціальних відносин. Як мають діяти батьки по відношенню до особистих кордонів своїх дітей?
Ну, скажу, по-перше, що це тема дуже велика, об'ємна, і кордони дитини Залежать те, як вони вибудовуються, те, як вони усвідомлюються, залежить від віку. Там є дуже багато певних нюансів, і те, як батьки чинять, це окрема велика тема. Але якщо сказати універсально і про всіх, то, звичайно, батьки своїм прикладом дуже просто, банально закладають ці основи і приклад того, якими кордони можуть бути, як їх захищати, наскільки це буде екологічно, толерантно і з повагою до людей інших, до чужих кордонів. Найпростіший приклад, тобто я формулюю це запитанням, як виховувати своїх дітей, щоб ок було з кордонами. По-перше, звичайно, взяти відповідальність за себе і за свої кордони, бо діти все повторюють. Вони навіть коли не розуміють, що чогось не можна робити, вони повторюють за батьками. Якщо батьки, наприклад, беруть речі дитини постійно, або у дитини немає своїх речей і постійно роблять отаку дію по відношенню до дитини, дитина буде робити так само з речами батьків і інших людей. Якщо, заходячи в її кімнату, батьки не стукають, але хочуть до себе такого відношення, то працювати схема ця не буде. Тобто це такі, як дитина все віддзеркалює, у цьому сенсі це дуже гарна така платформа для навичок, як відчувати себе, наскільки я можу своїми речами якось володіти і заявляти про те, що з ними робити. І, власне, якщо ми говоримо, як навчити дитину поважати інші кордони, в першу чергу батьки мають відслідковувати і поважати кордони дитини. Навіть тоді, коли дитина ще замаленька для того, щоб усвідомити і взагалі брати такі складні теми, як кордони, бо це вже про соціальне, це вже про певні навички, тут мають бути дорозвинені певні відділи мозку для того, щоб дитина змогла осягнути це. Але батьки, наприклад, у вихованні дуже чітко можуть відслідковувати, де у дитини виникає подобається, не подобається, можу, не можу, хочу, не хочу. Це гарний індикатор кордонів. Якщо, наприклад, дитина там у якомусь віці починає вже соромитись там з батьками, ходити у ванну кімнату чи там на горщик, тобто це дуже важливо про те, що в неї виникає кордон, якого вона ще не розуміє, але вона абсолютно чітко буде відчувати, чи ця межа буде продавлюватись або не продавлюватись, а якось так через якусь батьківську некомпетентність буде порушуватись.
Порушуватись.
Так. І тут відповідальність батьків просто розуміти, що не хоче дитина, наприклад, їсти якусь таку кашу, у вас є можливість її замінити, замініть. Якщо вона говорить: ні, я не хочу, мені це неприємно, там, я не хочу з кимось дружити або там інколи їхати до бабусі, батьки мають якось балансувати і знаходити можливість все ж таки дитяче «ні» сприймати, поважати і давати певний простір дитині, у ньому розвертатися. Бо потім, якщо у маленькому віці не дотриматись, так ніжно не ставитись до цих кордонів і робити дитину слухняною, зручною, дитину, яка не агресивна, дитину, яка підлаштовується. Це, звичайно, зараз зручно батькам, але в довгостроковій перспективі ви можете отримати людину, яка не виявляє свою волю, на якій всі їздять, вона може потрапляти в якісь аб'юзивні стосунки, тобто для неї це абсолютно не те, що безперспективно, а й шкідливо може бути потім.
Зрозуміло, і головне, що ви в своїй відповіді описали не тільки матеріальну складову особистих кордонів, як свою територію, свої речі, відчуття власності і контролю над певною територією, але і внутрішні нематеріальні, а духовні, соціальні особливості, якими керують батьки.
Угу. Отут дуже дякую, що ви мені підсвітили. Тут можна навіть трошки додати, в принципі, що умовно кордони поділяються, так, щоб легше було розуміти ці кордони, що вони можуть бути умовно фізичними і умовно психологічними. Фізично це мій тулуб, моє здоров'я, мої органи, що я допускаю, щоб як зі мною взаємодіяли, як мене торкались. Цієї теми сексу також стосується, що для мене прийнятно у контакті, що ні. Далі також це мої речі, як їх можна брати, кому можна брати, в якому режимі, чи вдягати мої футболки, чи там чіпати мої зубні пасти, чи закручувати тюбики і так далі. З психологічними тут більш так тонка історія, вони поділяються на духовні, інтелектуальні, емоційні. Це про те, що я маю сама право вирішувати світоглядні свої парадигми, які я обираю, як я дивлюсь на світ, якісь релігіозні, як я самоактуалізуюся, тобто як я розвиваюся, за якою траєкторією йде мій розвиток як особистості. Це я обираю, на це не можна впливати. Мамі не можна говорити «вдягни або зніми хрестик», наприклад, або нав'язувати мені якісь патріархальні приколи, наприклад. Якщо ми говоримо про інтелектуальні кордони, то це про сукупність моїх якихось бачень, навіть упереджень, моїх якихось суджень, як я оцінюю, як я ставлюся до того чи іншого. І таким чином також ніхто не має права, наприклад, говорити мені, як ставитися до війни, яку мову обирати, якою я маю говорити, які наративи якісь я маю підтримувати, які є в суспільстві. І це, до речі, також окрема тема. Зараз це дуже болюче запитання, тому що ми усередині свого соціуму дуже багато шкодимо та порушуємо кордонів наших особистісних на цій хвилі ідеологічній, політичній, і це також дасть свій результат негативний потім на наших стосунках, бо ми взаємодіємо між собою. Ну да, але це просто окрема тема. І ще кордони емоційні. Це тобто Рівень того, наскільки там інша людина може мені хамити, або не слухати, що я говорю, або наскільки близько вона може підійти до мене і розраховувати на якусь мою емоційну там теплоту, близькість і якісь такі стосункові моменти. От, це Так, скільки я хочу, щоб мене підтримували, скільки я хочу, щоб мене хвалили або не хвалили.
Елементи підтримки і взаємодії.
Або, наприклад, якщо мені потрібен простір, тиша і спокій, то це на скільки разів дитина може постукати до мене в кімнату і сказати «Мам! Мам!» <laughs> Це все отака велика сукупність кордонів, які людина з віком дізнається скоріше навіть. Тобто, бо кордони обов'язково приурочені, знову ж таки, до потреб. Говорити про кордони, не говорячи про потреби і про цінності, неможливо.
Від батьків можна почути час від часу гасла, які забороняють дітям певну поведінку, певну модель. Це може відноситись до віку. Ти дорослий, ти маєш робити тільки так, як я казав. Або до статі. Не рюмсай, ти хлопчик.
Угу.
Є інші приклади заборон. Чи є це посяганням на кордони дитини?
Є. Це водночас і посягання на кордони дитини, і оцей негативний вклад у виховання. Ми не знаємо, як це потім відгукнеться на її власних кордонах. Сюди ж оцей негативний вплив, сюди ж списком ідуть в цілому критика, в цілому негативне підкріплення. Наприклад, якщо будеш робити так, або рюмсати, або злитись, або проявляти слабкість, я не буду тебе любити, або буду наказувати, або буду не говорити з тобою, ігнорувати і так далі. Увесь цей комплекс також сюди відносимо в цілому емоційне насильство, сексуальне насильство, все це впливає на кордон дитини, навіть тоді, коли вона ще взагалі не уявляє, що є така тема і що в неї є ці кордони.
Але підсвідомо відчуває і закладає вже свою реактивну модель на таке ставлення.
Так, так.
Бути батьками величезна відповідальність, і мені здається, що треба розповідати ще більше, ще схематичніше про те, як готуватись, стати батьками і як поводити себе з дітьми.
Угу. Угу.
Погоджуєтесь?
Так. Але слава Богу, що ми коли про це говоримо, от і в прикладі про кордони, це знову ж таки навичка, під неї є схема, там ледь не вправа, і це можна робити з будь-якої точки. Це не щось таке міфічне, казкове, неможливе, це дійсно дуже проста комунікативна навичка робити так або робити так для того, щоб якось окордонюватись коректно і екологічно.
Якщо ви маєте що сказати всупереч думці або нашій гості Анастасії Котляр, або моїй, пишіть це в коментарях. Якщо ви не хочете пропустити нові випуски, де психологиня опише правильну модель поведінки з дітьми, підписуйтесь на наш канал. А якщо ви вже підписані, тисніть на дзвіночок. Порушення особистих кордонів. Яку небезпеку має ця дія? Чи є ця дія по відношенню до особистих кордонів токсичною?
Токсичною ця дія може бути, а може і не бути у випадку, якщо. От у вас є чоловік, він наївся часнику і лізе до вас цілуватись. Він не знає, що вам це неприємно, але робить це постійно, бо дуже вас кохає, забуває про той часник, бачить ваші вуста і хоче їх поцілувати. Чи буде це токсичний вплив? Не буде. Того, що ви своєму чоловіку не сказали, що ну мені неприємно, не роби цього і не домовились. Тобто тут, слава Богу, просто питання у комунікації і підказці. Тобто треба підказати людині, як би йому оцей свій бажання в поцілунку задовольнити, але так, щоб і вам це було приємно. Тобто зустрітись на якійсь спільній території. Токсичним цей вплив може бути тоді, коли це якась повторювана. Взагалі токсичність – це коли ви після якоїсь взаємодії відчуваєте себе погано. Вам погано фізично, морально, ви якісь заморожені, або якісь скуті, або вам якось некомфортно, і це як таке стискання в грудях. Тобто це спектр негативних переживань, які потім ще якийсь час на вас такою як бетонною плитою лежать. Зазвичай це повторювана дія, і токсичність впливу ще визначається тим, що інколи неможливо досягти компромісу, навіть якщо ви скажете людині про те, що не можна зі мною так робити. Але тут, знову ж таки, питання про привласнити собі свої почуття і зробити так, щоб себе з такої взаємодії забрати. Я розумію, що ми заходимо зараз на територію, там, як же ж спілкуватися з батьками, або якщо люди не йдуть на компроміс, але тут, знову ж таки, людина стає перед вибором зберігання особистості, кордонів особистості, себе, своєї цілісності чи
Дякую.
жертвування нею.
Як психологи працюють з такими питаннями? Чи є вправи, які можемо порекомендувати, які можемо навчити наших глядачів?
Так, працюють здебільшого педагогічною муштрою, бо це навичка, є прям пункти, що треба робити. По-перше, До прикладу приведу дві важливі комунікативні навички, базові, звичайно, в ідеалі закладені батьками. Якщо не закладені, то ось рецепт. Перше, для того, щоб захищати свій кордон, а коли захищається кордон, то це знову ж таки певна агресія, певна злість, певне роздратування і потенціал до конфлікту. Для того, щоб це зробити екологічно, треба виражати свою злість регулярно, не накопичувати її, щоб потім був бум, а кожного разу людині в контакті екологічно про це заявляти. Як екологічно? Перше, назвати факт. Ти вдяг мою футболку. Друге, як через я послання я до цього ставлюсь. Я від цього відчуваю себе так-то ображено, розчаровано,
Роздратована, або я збиралась скористатись цією річчю.
або пригнічено, або розчаровано, будь-який спектр емоційний. І потім ви людині пропонуєте, що їй можна зробити або зробити замість цього. Наприклад, не вдягай, будь ласка, мою футболку ніколи, а вдягай моє худі. Або взагалі не чіпай мої речі, бо я злюсь, розчаровуюсь, ображаюсь, і це в мені ніяк не можна пофіксити, починити, я просто не хочу, щоб ти це робив. Ось така проста схема. Звичайно, погана новина в тому, що це не завжди працює. Це нормально, ми не завжди можемо знайти компроміс, або людині треба буде повторювати це дуже велику кількість разів, це окей. Як ми вчиняємо тоді, якщо людина наше «ні» не чує? Асертивна поведінка. Асертивна, тобто впевнена. Нам треба сформулювати впевнену відмову. Наприклад, ваша подруга куре сигарети електронні у вас в домі. Вам не подобається, ви не хочете цього, щоб вона робила. Ви їй кажете: ні, цього робити не можна, ні в якому випадку, і пояснюєте. Мені це неприємно, я просто не хочу, будь-яка причина, яка для вас вагома, її називаєте. Далі, подруга, скоріше за все, так влаштована психіка часто, буде якось там до вас трошечки підлаштовуватись чи торгуватись. А можна я покурю разок, а ми потім відкриємо вікно? Або можна я покурю, і за те я тобі там куплю щось смачненьке. Або можна я покурю і ще там щось. Тобто торг. Ви, сила дії, знову фізика, дорівнює силі протидії. З кам'яним обличчям сідаєте і говорите те саме. Ні, цього робити не можна, тому що я там тра-та-та-та-та будь-що. Вона ще раз щось там вигадує і знову ж таки ні. І от поки <clears throat> у вас вистачить сили, і від того, наскільки це близька людина і наскільки вам важливий цей контакт, ви оце «ні» повторюєте. Якщо все ж таки ви розумієте, що це не цінні стосунки, тобто рівень близькості не близький, а середній або далекий, то найпростіше і найекологічніше просто встати і піти.
Від подібних.
Да, забрати себе з цієї ситуації. Да, це, певно, ваша має бути відповідальність, ви маєте зробити цю дію по усуненню себе з цієї неприємної ситуації, але це буде вам дешевше для вашої психіки, бо кожному комусь на вулиці, людині, яка вам щось пропонує або видає буклет, ви не зможете кожного разу казати ні, тому що це там, я відчуваю через це те-то і те-то. Тобто ми якби класифікуємо собі в голові цей рівень близькості і підлаштовуємось. Якщо подруга продовжує говорити вам, що можна ж я покурю все ж таки, і вам важливо зберегти цей контакт, ви формулюєте упевнений ультиматум. Тобто, я бачу, що ти мене не чуєш. Не можна цього робити, ти мене ніяк не переламаєш. Якщо ти продовжиш це робити, я не буду з тобою дружити. Тобто якусь альтернативу, ультиматум. Якщо людина продовжує це робити, цей ультиматум треба реалізувати. Ось таким чином. Знову ж таки, всі на консультаціях питають: о Боже, а що мені тоді з батьками не спілкуватись? Складний дуже вибір, але з яким людина дуже часто стикається і вирішує для себе, що важливіше у цьому випадку. Бо дійсно не всіх наших близьких людей або людей з якимись захворюваннями, порушеннями психіки ми зможемо витримувати. Якщо це якась навіть хвороба, або людина агресивна, або токсична, це на вас чинить реальний вплив, на вас, на вашу цілісність емоційну, фізіологічну і так далі. Тобто у цього будуть негативні наслідки. Тому у цьому випадку кожен має зробити цей складний вибір.
І взяти відповідальність за цей вибір.
Так, за цю частину. Якщо ви розумієте, що з близькою людиною, з цією ви не можете, ви говорите чоловіку своєму: не бий мене, якщо ти мене будеш бити, я від тебе піду. А він продовжує бити. Звичайно, тут мова про те, що треба себе забрати з ситуації, яку ти очевидно по колу не можеш змінити.
Мені здається, роль прикордонників зараз виконана. Ми поговорили про особисті кордони і визначились з тим, що це наш захист особистості і запорука розвитку. Бо коли є вторгнення на твою територію особистості або матеріальну твою територію, ти не можеш розвиватись, ти маєш захищатись.
Так.
Ну, мені здається, тут певне перекликання з нашими історичними подіями, які ми переживаємо сьогодні в Україні. І якщо проводити паралель, захист наших особистих кордонів – це перше наша відповідальність, і друге – це наше майбутнє. Без особистих кордонів ми ніщо і не маємо цього майбутнього.
Так.
То дуже вам дякую за зрозумілі і чіткі пояснення. В теми багато відгалужень, які можна обговорювати, і я залюбки пропоную це зробити в майбутньому.
Угу. Залюбки. Дякую.
Дякую вам за увагу, дякую вам за взаємодію, бо сподіваюся, що ви також виносите з цієї розмови висновки для себе. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і будемо разом. Дякуємо, до побачення!